Слово реабілітація – це, мабуть, одне з найбільш вживаних зараз слів, які є в суспільстві. Воно пов'язано не тільки з війною, це пов'язано з тим, що власне в медицині є певні зміни і напрямку підходу щодо хворіб і наслідків хворіб в суспільстві. Реабілітація. Дослівно це є повернення можливостей. Повернення яких можливостей? Для тих, які втрачені. А ось як людині жити з наслідками після захворювання або після травми, або після інших наслідків, повірте, дуже мало приділялось уваги. І, власне, якість життя людини після того, якщо наступили наслідки, ну, це дуже багато, тому що все-таки життя для людини продовжується. Тому питання реабілітації, воно розпочалося в нас з ходом, власне, і зміни моделі охорони здоров'я, ми її називаємо як реформу, правда? І держава визначила, що є декілька основних напрямків, де буде розвиватися медична галузь. Тобто це екстрена допомога, це первинна допомога, це є стаціонарна спеціалізована допомога, це є реабілітаційна допомога і хоспісно-паліативна. І ось ці напрямки, вони, власне, повинні розвиватися як окремі напрямки. Війна – це той тригер, який заставляє нас рухатися швидше, приймати рішення швидше і безпосередньо вже займатися досить великим, досить вагомим об'ємом роботи і досить складним і серйозним. Адже ми маємо наслідки, це мінно-вибухові, ми маємо втрачені кінцівки, ми маємо комбіновані травми, дуже-дуже багато. І саме головне, що це є психологічна травма і наслідки, які звідти можуть витікати, це ПТСР. Цей заклад, яким я зараз керую, можливо, ми випередили свій час, тому що створювались ми ще, ідея створення була в 2016 році, де безпосередньо розуміли, що військові дії, на жаль, так швидко на сході країни не проходять, і велика частина наших лучан і волинян, повертаючись додому, потребують тої чи іншої допомоги. І, власне, тоді на базі ще поліклініки створилося відділення, яке потім переросло в окрему юридичну особу, яка займається, власне, не гострою реабілітацією. Я вже сказав, гостра реабілітація – це госпіталі, це багатопрофільні лікарні. Після гостра, якщо не потребується виражений медикаментозний компонент для балансування систем, і довготривала відновна реабілітація. Так, до нас приїжджають бійці, приїжджають зі всієї України.
Після шпиталів, після відповідного лікування в лікарні, де ми стараємося перш за все відновити функцію. Якщо нам не вдається відновити функцію, ми пробуємо її замістити. Якщо нам не вдається не відновити, не замістити, значить пробуємо вчити людину ефективно жити з втраченою функцією. Безумовно, ми також співпрацюємо з ортезно-протезними компаніями і теж пробуємо разом з ними протезувати наших захисників. Сам реабілітаційний процес, він теж визначений законодавством, це є декілька напрямків, це є напрямок неврологічний, це є опорно-руховий апарат, посттравматичний, кардіопульмонологічний і медично-психологічний. Тобто в самому складі реабілітаційного пакету вже чітко визначено, що працюють психологи, працюють відповідні фахівці, які теж допомагають, там і логопеди, психіатри, медичні психологи, для того, щоб цей компонент реабілітації був ефективний. Усвідомлюючи, розуміючи, що ти робиш, навіщо ти робиш, це вже є успіх, залог до успіху. Ми в своїй роботі хочемо, щоб людина не тільки навчилася себе обслуговувати при втрачених функціях, їх максимально відновити або замістити, для того, щоб людина не почувала себе в чомусь ущемленою, в чомусь прикро себе почувала, або бути обузою, як мінімум. Ми стараємося навіть розвивати інші навички, які будуть корисні в житті, окрім того, щоб могли себе обслуговувати. Такі, наприклад, там, як вчимо якісь там вишивати, малювати, от зараз стоїть мета ще така, десь якісь професійні навички, щоб людина не тільки навчилася себе обслуговувати, а і бути корисним як і для себе, так, можливо, для сім'ї, родини і суспільства. Стараємося проводити реабілітацію разом з рідними, тому що це теж один із важливих компонентів, адже і рідні, десь будучи, проходячи певний процес з своїм рідним, перестають боятися, тому що, бачите, після певних травм, після певних, та навіть і без військових операцій ми боїмося, там, чи шви розійдуться, чи десь там щось потягнеться. Тобто сама присутність рідних, вона досить така приємлема. І переймаючи досвід в інших країнах, ми бачили, що це одна із методик ефективної реабілітації. Ми акцентуємося на військовослужбовцях.
Нашу роботу оплачує Національна служба здоров'я України. Для Національної служби здоров'я України оплачується для громадянина. І військовослужбовець, перш за все, громадянин. Тому ми надаємо весь комплекс реабілітаційних послуг безкоштовно для всіх громадян України. І байдуже, чи він з Луцької територіальної громади, чи він з Ківерцівської, Ковельської чи Маріупольської. Тому громадянин України, він може в нас отримати безкоштовно повний комплекс реабілітаційних заходів, відповідно там до скерування і так далі. І неважно, чи це військовослужбовець, чи цивільний. Так, ми завантажені військовослужбовцями, і це пріоритетна категорія людей, яким ми надаємо. Ось, але по мірі можливості до нас також звертаються цивільні, і якщо ми маємо можливість надати допомогу, так ми стараємося теж її надати. Сам, власне, відновна реабілітація, після гострої відновна довготривала реабілітація не менш технологічний процес, ніж будь-який процес чи діагностики, чи лікування в соматичних захворюваннях, адже це потребує спеціалізованого обладнання, вміння на ньому працювати, знати, як його при яких ситуаціях використовувати. Тому технологічність, повірте, тут не менша. І оскільки росте запит на цю послугу, відповідно, в процесі ми стараємося максимально відповідати, розширюватися і збільшуватися, а і розвиватися технологічно. Великий успіх ми мали з того, що ми бачили роботу, стажувалися в наші фахівці в Ізраїлі, в Італії, в Сполучених Штатах, в Польщі. І, відповідно, спілкуючись з колегами, ми привозимо звідти досвід, а відповідно і технології.